О,
Привіт всім! З вами знову Ігор і Сергій. І четверта версія, ой, четверта серія, ну, нашого відео про Survivors Viy. Ну, ми як завжди зараз йдемо до болота.
<laughs> Що пишеш?
Ігор, ти що взяв?
Я таблетки наркоту свою.
Я як завжди рацію, це наш стандартний набір, так що. Ну йдемо, попробуємо попередню версію.
Так, лежать, продивитися.
Ми грали, то ще Андрій був. А цю версію попробуємо без нього пограти. Подивимось, як у нас вийде. Як ми обіцяли, в наступній серії вже будуть з звуком.
Все, йдемо, йдемо, йдемо.
Так що ви відчуєте весь смак цієї ігрушки. Що, Ігор, давай веди.
Не правий. Ну давай. Думаєш, я знаю, куди йти?
Якщо чесно, коли граєте, якщо граєш так з музикою, ну з цим звуком, то так аж серце зажимається в деяких моментах.
Особливо, коли музика починає закінчуватися.
Особливо, як ми вчора, пам'ятаєш, в 10 вечора знімали.
Нормально.
Ж трошки темненько було так.
Блін, диви, що на нас дивиться.
Ого, хто там такий?
Скелет.
Біжи, бо дуже радіо хвилюється сильно.
Все, він стоїть на місці італіка.
Біжи до води. Біжи, о, я бачу воду. О, ми, по-моєму, в нього втекли вже.
Та він і так, і так стояв.
Радіо просто хвилювалося, він десь, значить, поруч був. Бутильок є, пішли.
Бутилка водки взята. Упс, пробачте.
Нам в ту сторону вроді би.
А вже ж під герлом.
Угу. А за деревом дерево, ось і кінчився ліс.
Ішли ми з Сережею під вуличкою.
<laughs>
Як то там Вінні-Пух співав, пам'ятаєш?
А, пара... Ні, я забув цю пісеньку. Ти пам'ятаєш, ти співав минулу серію? Ні, якщо чесно, зараз.
Идем мы в п'ят... Ні, як там? Идем мы в пяточком. Блін, я там не пам'ятаю.
Мені щось не до пісень зараз.
Та краще вже, ніж ніяк.
Ще в наушниках сидіти, да.
Якщо ти не дойдеш до церкви, ти предаш наших глядачів. Ти маєш їм показати, що виб'є на кінці, ти маєш їм просто показати шалене виживання.
Ще з... Ну да. Ми повинні. Ще в наушниках сидіти, звук на повну гучність, ледве тебе чую, більше цих ворон чую, ніж тебе.
Ну, давай я тебе тут почекаю.
Ну давай, ти йди за листочком якимось там <laughs> ножичком. Фух.
Ось ми сюди маємо йти кудись. Пішли, десь має зараз стежка звернути.
Мені інколи здається, що дерева в деяких місцях розкладені однаково.
Во, дивись, нам туди вроді би. Бач горбок? На пісочницю. Я, звісно, не дуже знаю, куди ця дорога веде. А по-моєму, вона веде туди, куди треба. Ох ти що, звучок був.
Щелчок.
Ти тут орієнтуєшся, або повозка. Значить, нам з тобою прямо.
Вот один. Так, куди сюди? Йдемо прямо зразу до того. Ми не будемо так парилися, як завжди.
О, Андрій появився, Андрюшка. Ну ми його зараз не приймемо.
Угу.
Ми вже почали вже гру без нього, цю четверту.
Як завжди. Ми знімаємо.
Так що ще рознюхаємо ситуацію.
Оця листівка.
Записка.
Запам'ятайте цю листівку. Я її ніколи не можу взяти. Як і Сергій.
І я не можу.
Попробуй взяти.
Вона цвяхами прибита суперклеєм. Клей момент монтаж.
Ось той останній домик, третій.
Нам, по-моєму, туди треба. У звуках вся ця ігра. Суть цієї гри — це в звуках.
Тут саме головне.
Тільки як я тобі кажу, коли пригає Viy, не біжимо в його сторону, то не біжимо, бо ми в першій серії набігли, блін.
О, лодочка, лодочка, поплыли отсюда,
Так.
вашу.
Три артефакти.
Ти хоч за радіо дивишся?
Само собою, а ти й скажеш, якщо що. Поки що я дивлюсь за тобою.
На пісочницю, так?
Ну та. Зараз йдемо туди, а від пісочниці вже машина.
Дивися, ми вже в посілку і нічого не пригнули навіть.
Ще пригне, не треба наперед.
Так, така тишина, коротше.
Ще біля лодки пригне.
Мене телепортнуло реально. Біля скелета телепортнуло мене. Я біжу до тебе, тихо, стій, стій, стій. Стій, стій.
Чекай, ми не туди йдемо, ми йдемо до церкви, прикинь.
Веди нас.
Ну ходи.
У мене аж голос зірвався, коли я тітоньку побачив і скелета біг, так що.
Вашу ж.
Що таке?
Телепортнуло.
Тебе?
Угу.
Я кручуся. А ось, біжи сюди. Ого, щось дуже скаче радіо.
Він прямо ззаду нас.
Хто, Viy?
Ага.
Я думаю, що так радіо. Обережно тут. А скелет повертає ріхом сюди, ріхом, бо там скелет.
Там ще один попереду тебе. Йдемо на пісочницю, коротше.
І тут кульмінація. Ти де?
<laughs> Тут.
Я тебе не бачу.
Я кручусь.
Ти мене бачиш?
Ні.
Я тебе також.
Я тут до пісочниці, напевно. О, я біля якогось будинку.
Що ти?
Біля будинку.
Якось по колу ходив, ходив.
Я біля того скелета, якого ми бачили, коротше.
Знаєш, куди мене тітонька телепортнула? На тому місці я стою.
А.
Біля того парканця, знаєш?
Ні, я не знаю. Коротше, шукай пісочницю, бо я її теж шукаю.
Шукаєш? Добре.
Я знайшов пісочницю, походу.
Знайшов, молоде.
Так, є, в мене пісочниця.
А я, по-моєму, її теж знайшов, на мене скелет налетів. Я з ним борюся, борюся з ним. Я біжу до тебе. Він біжить за мною. У мене вже не стає сили.
А за мною Viy.
Біжи сюди, бач мене, бач ліхтар. Біжи підсоби, друг, підсоби, реально.
Все, пропав.
Він заді мене?
Я не бачу, виключи фонарик.
Він заді мене?
Ні, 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 тихо, спокійно. Йдемо до будинку, значить, у цьому. Ну, від будинку до машини.
Та як від будинку? Ми тут маємо стежку таку знайти в лісі, пам'ятаєш?
Во є. Во є стежка.
Не біжи, я тебе прошу.
Вот будинок, вот записка на ньому має бути.
Ну, тут десь рядом має бути машина.
О, бач записку.
Бачу, бачу.
Якщо хочете з нами грати, то ми і на другу, і на третю, і на четверту, на цю серію ми дали свої координати ВКонтакті. Так що якщо хочете О, Viy, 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 Viy.
Де? Блін.
Якщо хочете попробувати з нами пограти, пишіть нам.
В контактах ми вас завжди очікуємо.
Повідомлення. Тос, а я тебе бачу. Я бачу, де ти є.
Я знайшов якусь листівку.
Дивись, де ти є, я бачу, де ти є. Не біжи, те прошу. Все. Хочете з нами пограти? Ти що, виключив ліхтар? А, ні, ти не виключив.
Ні.
Ну що?
Ходи сюди. Вашу ж, та що ж ти таке робиш?
Не знаю.
А це я до тьолки.
Мене тьолка була телепортнула.
Мене теж тільки що.
Так що, якщо хочете пограти, пишіть. Координати ми завжди лишаємо.
Не бійтесь, ми вас завжди будемо очікувати.
Якщо вас зацікавило, ми ніколи не відкажемося, так, Ігор?
Ну так.
О-о, трава, трава, горбик, горбик, трава. А ти казав, щось на нас не пригає ніц.
Я щось машини не бачу, що мене дуже тут напрягати починає.
Ох, Viy десь близько, я чую.
Я його бачу.
Ти його бачив, а я його відчув.
Він десь тут машина. Во, я машина знайшов, все.
Машина, машина, машина!
Є машина в мене.
Все, лодка, лодка, лодка в тій стороні, ми завжди з тобою йшли туди. Не в тій стороні лодка.
Тій.
В тій, ну давай веди, якщо ти точно знаєш. Я ж, якщо чесно, після третьої серії розгубився, чесно так.
Угу.
Короче.
Я вже після всіх серій вже забувся.
Хочеться двом якось вижити.
Коли говориш, трошки відволікаєшся дуже надто сильно.
Хочеться двом вижити цього разу.
А не то, як я завжди. Або сам добігаю, або
У мене навіть собака поруч завмерла в очікуванні.
очікування твої смерті, що?
Ні, в очікуванні того, що я пройду. Вона в мене вірить.
Чувак, я більше в тебе вірю, ніж в себе. Зараз.
Радіо ще поки що нічого не каже, я дивлюсь на всі сторони, так що якщо що, у мене, як ти знаєш, глаз алмаз, скелетів бачу здалека. І радіо моє теж щось починає хвилюватися, не в тему. Сильно починає хвилюватися зараз.
Давай подивимося, що тут не так.
Давай прибіжимося, бо Viy реально, реально.
О, я бачу, що тут. Тут скелет від нас, від тебе зліва.
Що?
Скелет зліва.
От біжи, він дуже близько, пішли.
Ну ми його вже пройшли.
Пішли, пробіжимось трошки.
Та не дуже так біг, там те все недалеко.
Йдем.
Розкажи, що там радіо мені.
Ово Війка, Війка, біжи сюди, в цю сторону біжи. Ти не бачиш?
Так. Прямо за тобою.
Стоп. Нема його.
Ходи донизу, от десь отут двоє якраз має бути лодочки.
Давай обійдемо, вона десь тут рядом має бути. О, дерева якраз немає на цій. Нам треба трошки триматися відстані зараз.
Я теж так думаю.
Щоб якщо що, хтось когось вів.
Я лодки сьогодні бачу, не пам'ятаю, чи я точно туди зараз виходив.
Ти бачиш, де пригнув Viy тоді того разу, отам і лодка є.
Ну то ходи в іншу сторону, краще йдемо в іншу. О, я сюди пішов.
Би реально не бачив, мене тітка телепортнула.
Блін.
Я типа в лісі, вона мене десь до церкви телепортнула.
От тоді ти виживай, я найду тут лодку.
Ні, я тут вже не виживу, напевно.
І що?
Тут щось бігає рядом, бачу. Хоча як захочу, я можу вижити. Давай. Ти тримаєшся десь там рядом біля лодки?
Та я тоді її шукаю, але не можу знайти ніде. Така одна зараза, та лодочка вона низенька.
Ух, звук.
Я бачу, то в мене.
Грьобаний звук. Я знайшов церкву.
Добре, стій біля неї, бо я шукаю лодку.
А ні, це вроді би ще не церква.
Є!
Блін, це не церква. Блін.
Шукай церкву, то все, артефакти всі вже є.
А ні, я її знайшов.
Ти вижив?
Я до неї біжу. А куди мені треба конкретно бігти?
Просто? Є, ти в ній?
Що?
Ти біля церкви?
Да.
Що пише?
Ти ще маєш прийти.
Все, ми вдвох, де ти є?
Церкви?
Та, я біля кола.
Біля кола ти? А ну включи ліхтар.
Я включу не маю.
А во, повернись сюди, я тебе бачу.
Ніхто не здох.
Ми пройшли. Ну що, ніхто не здох, зібрали 6 артефактів, в принципі, результативно так. Ну що, на цьому нашу ейфорію в серію четверту можна закінчувати.
От ми із Сергієм нормально зіграли сьогодні.
Угу. Якщо вам подобається, дивіться, ставте лайки. Пишіть нам, якщо захочете з нами грати, ми завжди не будемо відмовлювати вам. Ну, до наступних зустрічей. Все, пока.
Чекаємо нас далі. Нас чекайте, ми будемо шукати нові хорори.
Ти ще хочеш сказати щось на прощання?
Ні, це вже останнє.
Ну все, прощайся з глядачами.
Прощатися, давайте, до побачення.
Ну, до наступних зустрічей.
А ти тут пересрав.
Все.